Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати інвентарну картку у програмі «Дебет Плюс». Для початку нам необхідно перейти в підсистему, яка має назву «Корпоративний облік основних засобів». Основний довідник, з яким ми працюємо в даній підсистемі і в який вносяться всі інвентарні картки на кожен об'єкт основних засобів та нематеріальних активів установи, має назву «Довідник основних засобів». Натискаємо на відмітку та заходимо всередину на певну дату перегляду. Натискаємо «Зберегти». Бачимо перед собою перелік вже наявних інвентарних карток та створюємо нову шляхом додавання. Права кнопка миші «Додати» або натискаємо на іконку на панелі інструментів «Додати». Ми потрапляємо до вкладки, яка має назву «Сторінка номер 1». На ній заповнюється основна інформація. Код карти програма присвоює автоматично, наступний після останнього внесеного. Дата додавання – це дата, на яку ми зайшли до довідника. Якщо є необхідність, ми можемо цю інформацію змінити. Обов'язково має бути проставлена відмітка «Очікує введення в експлуатацію». Цю галочку знімати не потрібно. Вказуємо відмітку «Присвоєний інвентарний номер». Бухгалтер може заповнити цю інформацію самостійно або зазначити це автоматично, вказавши відповідну групу об'єкту, який буде ставитися на баланс, та натиснувши на три крапки. Програма заповнить цей номер автоматизовано. В полі «Назва» прописуємо назву нашого об'єкту та ставимо відмітку «Є об'єктом бухгалтерського обліку». Після чого програма автоматично додає ще дві вкладки, на яких потрібно заповнити інформацію для інвентарної картки основного засобу. Переходимо на вкладку «Параметри основного засобу». Критично важлива інформація підсвічується темно-рожевим кольором. Ці дані ми обираємо з тих чи інших довідників. Матеріально відповідальна особа. Інформація обирається з довідника номер 2 «Персонал». Зазначаємо потрібну нам позицію подвійним натисканням. Аналогічним чином підрозділ. Позиції нематеріальний актив, орендоване майно потребує доробки, вказується бухгалтером при необхідності. Якщо, наприклад, ви будете створювати інвентарну картку на нематеріальний актив, напроти рядочку з даним твердженням потрібно буде зазначити відмітку. Дата випуску є не критично важливим полем і вказується за бажанням бухгалтера. Дата введення в експлуатацію – критично важливе поле. Цю інформацію необхідно правильно вказати, зазначивши дату, наприклад, 21 червня 2024 року.
Код основних фондів обираємо з довідника номер 423, вказуючи інформацію, орієнтуючись на те, який саме об'єкт ми зазначаємо. Це може бути певна будівля, транспортні засоби, меблі, обладнання. Вказуємо кодування, орієнтуючись на відповідний об'єкт. Обладнання для оброблення інформації інше. Номер паспорту, заводський шифр, технічні умови, технічна характеристика, характеристика об'єкту заповнюється бухгалтером за необхідності. Строк корисного використання вказується в місяцях згідно із нормою, тобто орієнтуючись на певну групу з податкового кодексу. Вказуємо для прикладу 120 місяців. Облік пооб'єктний, тому кількість ми зазначаємо одиницю. На кожен об'єкт ми створюємо окрему інвентарну картку. Переходимо на вкладку «Бухгалтерський облік» та заповнюємо дані, що стосуються рахунків та вартостей. Первісна вартість нашого об'єкту. Автоматично програма проставляє залишкову вартість. При необхідності можна вказати ліквідаційну. Блок дебет, кредит, витрати та амортизація заповнюються, орієнтуючись на дані з плану рахунків. Ми зазначаємо конкретний субрахунок з плану рахунків, наш рахунок обліку, на якому в нас буде відображатися даний об'єкт. Наприклад, 1014 машини та обладнання. І обов'язково вказуємо аналітику до цього субрахунку. Позиція з довідника 357 джерела фінансування, конкретний фонд, яким придбавався або надходив до установи цей об'єкт. Якщо говорити про частинку кредиту, то у випадку, якщо ми придбавали у постачальника дані цінності, ми будемо вказувати тут субрахунок 1311 капітальні інвестиції в основні засоби. Для нематеріальних активів це буде інший субрахунок 1313. Та джерело фінансування. Той же код 1. Обираємо позицію витрат. Зазначаємо інформацію, орієнтуючись на те, що це саме був за об'єкт, якими коштами ми придбавали дані цінності. Я для прикладу вказую субрахунок 8014 амортизація. Зверніть, будь ласка, увагу, до цього субрахунку буде йти дві окремі колонки. Це інформація з довідника номер 4 КЕКВи або статті витрат. Ми зазначаємо наш звичайний код 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування. І вже добре нам відомий код з довідника джерел фінансування.
І подібним чином ми вказуємо рахуночок по зносу. Субрахунок 14.11 – знос основних засобів та джерело фінансування до нього. У випадку, якщо ви будете вносити картку на безоплатно прийнятий основний засіб, необхідно вказати відмітку. Також ми зазначаємо джерело фінансування, метод розрахунку амортизації, код номер 4, прямолінійний метод. Оскільки це новостворений об'єкт, на який ще не нараховувався знос, і залишкова вартість дорівнює первісній вартості, залишковий термін використання буде дорівнювати тій кількості місяців, яку ми вказали на попередній вкладці. Я проставляю 120. І також зазначаємо групу згідно Податкового кодексу. Натискаємо відміточку «Зберегти». Інвентарна картка з'являється в загальному переліку наших основних засобів. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!